Я зроблю обхід і прийду. Повертайся швидше.
Один неподалік, метрів двадцять. Наближається.
Перевір усе довкола.
Слухаю, сер.
Скажи усім, щоб були напоготові.
Буде виконано, сер.
Свагер, на даху над тобою.
Ти вбив усіх трьох?
Чотирьох. Справжнє ім'я Джонсона. На кого він працює? Навіщо стільки зусиль, щоб убити архієпископа? Ти в нього стріляв?
А якщо мені все це невідомо?
Тоді ти мені зайвий, я тебе пристрелю і піду.
У Джонсона багато імен. Не знаю, яке з них справжнє. Безпечніше не знати. Колишній офіцер мав чин полковника, не менше.
Далі.
Вони прийшли по мене, як і по тебе. Завербували для одного завдання. <coughs> Вони калік люблять. Легше використати і потім викинути, як непотріб. Тімонса, тебе, мене. Тому, хто був вовком, важко звикнути до ролі козла.